Всім привіт! Ви на каналі Priestess, з вами я, Діана, і сьогодні у нас з вами формат порожні баночки плюс Project Pan. Буду вам показувати, що з Project Pan я вже закінчила, що не з Project Pan я закінчила, і які в мене плани конкретно на цей осінній сезон, що би я хотіла, максимально використати. Колись я робила особисто для себе такі формати, не знімаючи відео, і в мене кожен сезон була коробочка з продуктами, які б я хотіла використовувати частіше. Тож, я думаю, цього разу ми теж так зробимо. У мене сьогодні макіяж такої трошечки зламаної порцелянової ляльки. Якщо цікаво, відео ви можете переглянути в моєму тіктоці або ж в розділі YouTube Shorts. А ми почнемо з порожніх баночок. Що ж, порожня баночка. Ось такий супер матуючий крем від Revolution, який мені трапився в Mystery Bag. У нього об'єм 28 мл, але ось ця баночка, я не знаю, скільки баночка мілілітрів, але тут було менше половини. Він дійсно супер сильно перекривав, і у якісь заломи він дуже сильно забивався, плюс кремову корекцію було складно зробити, щоб не наставити собі плям. Його залишалося небагато, тому я все змішала у ось цю баночку Eveline, і, власне, ось тут уже залишки, все-все-все, тут менше половинки, буду довикористовувати, тому, власне, Eveline у нас одразу ж іде в Project Pan з залишками інших тонаків. А цей порожні баночки. Далі колаген від Enote. Це був якийсь 13-й відтінок, тут також було намішано тонів, він уже... О! <laughs> Fucking shit! Він уже в мене досить давно, і термін придатності в нього вийшов, тому об'єктивно пора його нафіг викинути. Плюс тут по дну не так і багато лишилось, а мені треба це витерти. Далі улюблений тон від Patricia Ledo BB Крем. Ось таке пакування, це відтінок 01 Light Beige. Це найсвітліший. Єдине, що мені не подобалося, це те, що часом в ньому з'являлись такі грудочки, наче туди додали пудру. І ось вони ось тут от на ось цьому от пакуванні зверху є, і іноді ти просто наносив тон, і в тебе просто шматки були.
Тому перекуповувати не буду поки що. Можливо, ще колись повернусь. Далі, минуле відео було про мої фаворити. Про фаворити ж, напевно. І там була ось ця олійка від Just Kawaii з вишенькою. А сьогодні вона у нас вже в порожніх баночках. Як так? Ну, я вирішила її закінчити, тому так. На заміну їй у мене також вже дещо є. Color Intense, серія Shine Streamers, глітер рідкий для обличчя 03 відтіночок. Я дуже люблю ці продукти. В мене зараз майже закінчується ще блакитний такий. І мені навіть трошки шкода, що він закінчився, але я рідкі текстури не дуже люблю, тому поки що перекуповувати не буду, хоча як такий топер на тіні або навіть рідкий хайлайтер мені дуже подобається. Знаменитий тінт бальзам від Color Intense з ожиною. Порожнесенький, мені подруга дарувала його на 8 березня, здається, і я його закінчила. На заміну нього в мене вже є від Catrice, також бальзам кольоровий у 0,50 відтінку. Тому не жалкую. Мучила, мучила і нарешті домучила. 404 відтінок Тау, контуринг від Ламель до кінця. Але прикол в тому, що в мене ще один лежить, але поки що в Project Pan я його не запихаю, сконцентруюся на чомусь іншому. Хоча відтінок досить прохолодний, і колись мені дуже подобався цей контуринг, але зараз якось, знаєте, хочеться чогось новенького, хочеться якусь красиву упаковочку, ну, ви зрозуміли. Хайлайтер желе від LCF з колекції Silver and Mint. Це був перший відтіночок. Дуохромний, роз'їдав тон, але я дуже любила використовувати його влітку на чисту шкіру або поверх рум'ян рідких. Він у мене закінчився, але я використовую баночку під інші продукти. Перекуповувати не буду, бо в мене є ще один паршивець, який роз'їдає тон. Далі мило від Love It. Два використання, потім я ним не користувалася тижні три, і воно завело собі нову цивілізацію. Плюс воно не хотіло фіксувати мої брови, тому у смітник.
Ще одна ламелька – це рум'яна, 401 відтінок Tea Rose і 402 Pink Blossom. Нарешті я їх закінчила завдяки макіяжу рожевого аватара. Ну і плюс інші макіяжі, які я додавала. Залишився у мене 404 відтінок, здається. І дублювати не хочу, дуже великий об'єм, постійно хочеться купити щось новеньке, а їх досить складно закінчити, хоча мені і подобався довгий час і формат, і текстура, ну і подобається досі, але купувати більше не хочу. Що це ми маємо? Тінт від Ламель з колекції Flamey 403 Phantom. О, це моя любов. Як би я хотіла його повторити, червоний теж майже закінчився. Цей же я використала до кінця. Хоч трошки ще замадюнькати. Ой, ще щось трошки є. Дуже гарний відтіночок. Дуже шкодую, що неможливо купити. І те, на що не було, ні, був огляд, але ще одне відео планувала. Це блиск, здається, з лімітки з мавкою, чарівне зілля, це якийсь відтіночок, північне сяйво, не знаю, щось фіолетово до хромно-синє, дуже гарний відтіночок. Не подобається мені тут його запах, плюс він в мене був в сумці у спеку і почав трошки смердіти, але я все-таки його дозакінчила, перекуповувати не буду. Ну і перейдемо до того, що ми помістимо в Project Pan. Притащила. Перше, це єдине, що буде з догляду, це сироватка від Skin Bar з саліциловою кислотою. У мене її тут залишилось не так і багато, плюс зараз осінь, віддушка в неї кошмарна і вона перекриває спирт. Тому подумайте 10 разів, перш ніж купувати. Я перекуповувати точно не буду, знайшла набагато кращі засоби. І, в принципі, на моїй шкірі, яка звикла до кислоти, до пілінгів, ці 2% саліцилки абсолютно нічого не роблять. Далі в мене є супер олійка від Elen Pro у 102 відтінку. Я додала сюди, щоб мені було не так нудно, ще один з рефілів тіней з блискітками. І мені справді подобається дуже формула. Я користуюсь, майже до половини використала і буду продовжувати далі. І, можливо, ще повторю, якщо до кінця зрозумію, що упаковочка не підтікає. Бо, знаєте, коли липнуть руки, то ну його нафіг. Ось такий бальзам тінт від Glambee, просто тому, що я ним користуюся.
І планую довикористати. Мені він супер подобається, саме 02 відтінок, він дає легкий колір на губах, при цьому і дає блиск, і навіть якесь зволоження. Активно користувалася влітку, буду продовжувати користуватися. І надалі він не закручується назад, тільки вперед. Тому краще сильно не гратися ним. Так. І нещодавна покупка крем для губ від Glambi. 07 відтіночок з вишенькою. Подібні продукти виходили у I Heart Revolution, 100% пам'ятаю. Це один з нових кольорів. Взяла тільки тому, що я люблю вишеньку, вишневі аромати. І цей мені знову ж таки більше нагадує барбариску, аніж вишню. Але він також, як і LN Pro, досить непогано лягає, не липне, і я ним уже користуюся. Тому сюди. Далі хайлайтер від Essence серії Bubble Gum. Він роз'їдає тональний, я його вже мішала із рум'янами рідкими, і як я тільки не гралася, все одно роз'їдав. Пара-пара-па. Пау! Тому тільки на чисту шкіру і, можливо, як топер для тіней, але якщо супер-супер-супер трошечки легесенько набирати пензликом і таке легке напилення робити, щоб ледь було помітне. Тому я ним буду користуватися. Але, ну, упаковка прикольна. Знаєте, так посидіти, погратися. Далі в мене є ось така палеточка з AliExpress, де в мене є кілька рефілів. Рум'яна Ламель у 402 відтінку. Вони в мене трошечки поламалися, тому я дістала рефільчик. Телефон вирішив, що з мене досить, а поки моє обличчя не сохнулося, ми продовжуємо запис. Тож, 402 рум'яна Ламель активно використовую, щоб підтушовувати більш темні відтінки, або змішую з ось цим от бронзероконтурингом, який змішаний із тіней для повік, із контурингів, із бронзерів, коротше, з усього. Зараз користуюся тільки ним. Ну і саморобні рум'яна з різних тіней і рум'ян. Вони також тут как би в проєкті. Також вирішила, що було б непогано закінчити якісь хайлайтери, і обрала ось цю палетку від LCF Love Moment. Користуюся ось цим от золотим спарклом, прямо таким, і ось цим от досить ніжним хайлайтером.
Іноді просто, щоб після пудри підсвітити шкіру. Why not? Не знаю, як буду закінчувати рожевий, та й взагалі весь цей хайлайтер, але ну як не спробувати. Так, також у мене тут є кілька пробничків мультитаскера від Каджа. Каджа, здається, Каджа. Досі їх не закінчила, хоча їх всього 4 було, залишаються ці дві маленькі таблети. Shine Streamers Color Intense 02 відтіночок, блакитний, зняла обмежувач, будемо, знаєте, довикористовувати. Так, трішечки, не знаєте, ну, от просто, щоб було красивенько, його тут не так і багато. Вже не знаю, куди все це складати. Вирішила обрати собі кілька відтінків рум'ян, а потім зрозуміла, що тут одні рум'яна, власне. Все ще намагаюсь закінчити ось такі от рум'яна від Eveline з серії One The Match. Це, здається, відтінок 01. Його тут уже, ну, буквально по стінкам і ледь трохи по дну, але він такий пігментований, що багато ти його не нанесеш. Але я вперта. Також рум'яна від Revolution Bomb Blush у відтінку Glam Orange. Побачила, що зараз вірусяться різні прямо помаранчеві рум'яна, особливо бачила від Elf, та й в Sheglam новий відтіночок рум'ян вийшов прям помаранчевий. Ну і оті тінти рум'яна від Milk. Також випустили помаранчевий відтінок. Я ж свої домучити ніяк не можу, хоча їх там не так і багато. Треба в сезон гарбузових хеллоуінських макіяжів дозавершити. Також у мене двійко ламельок. Флеймі, просто така постійна колекція, 407 відтіночок і 402. Користуюсь ними разом, теж сподіваюся, ну, хоч якось прогрес зробити. Бо супер пігментовані, хоча в ось цих от навіть уже виямочку видно, хоча тут по краях збирається різна шерсть, все, що, коротше, в повітрі літає, то все в цих рум'янах і збирається. Ну, та то вже таке.
Також сподіваюся закінчити колись ці рум'яна від Essence, також Bubble Gum, Banshee Blush 4,7 грама. Я вже навіть зрозуміла, як мені їх наносити, щоб їх прямо дуже видно було, а не прям легенько, але я їх не можу нормально потушувати. Отак вони виглядають, їх можна пожамкати, від цього вони краще не стають, можливо, стають гірше, бо вони замилюються, але поки наносяться, то нехай наносяться, будемо закінчувати, бо вони мене вже бісять. Далі у мене тут від Ламель BB контуринг перелитий. Ну, його тут теж не так і багато, але він супер пігментований, і тому треба його закінчувати, бо мене там уже чекає LN Pro. Revolution Highlighter Ruby Crush. Таке дуже гарне пакування було у вигляді топазика, чи що то воно таке. По факту це такі сатинисті рум'яни. Гарні, питань нема, підсвічують богоподобно. 13,6 грама дуже багато, але дуже цікаво їх затерти до дна. Тому беру у використання. Також хочу продовжити терзати цей Meta Glow від Essence, який для мене досить сухуватий, але чомусь я ним дуже часто користуюся, планую дійти до дна. А можливо, колись навіть і закінчувати. Але поки що до дна. І чому б і ні? Ламель. Відтіночок Луна дуже подобається. Також планую, як мінімум, побачити дно цього рефіла. Обожнюю, прекрасний, але якщо маєте щось схоже, що добре підсвічує, що ти не набираєшся. Що у нас взагалі? Ну, камера не передає, але богоподобний. Досить таки холодний. Ще з серії Silver and Mint від LCF в мене досі в Project Pan ці тіні, ой, я ними користуюся, але тут по ним трошки складнувато якийсь прогрес відслідкувати, коли ти по краям, де більше продукту набираєш, але все одно будемо закінчувати. Можливо, навіть на зиму, скоріше за все, більшість продуктів потім ще на наступний сезон перейдуть, але там ми вже подивимося.
Тінт від Ламель Флеймі, 402 відтіночок Небула. Тут його також уже одну зовсім-зовсім трішечки. Буду закінчувати, бо в нього у відкритому вигляді взагалі тут 12 місяців термін придатності. А це вже скоро. Далі прекрасніший тінт від Revolution з колаби з фільмом «Воно». Там один відтінок був, і він червоний. Спочатку він мені не сподобався, але зараз, якщо от прямо посидіти і понашаровувати, то можна досягти дуже гарного червоного відтіночка. І взагалі мене в цьому році щось попаяло на тінтах, тому у мене тут ціла коробка з тінтами, на які колись буде огляд. Колись. А поки що цей тінт у нас, знаєте, якраз під сезон. Вирішила взяти ще кілька відтінків олівців. Ой, Jovial Lux 107 мій улюблений, треба дозакінчувати його, бо формула досить швидко псується. А я таке не люблю. І огризочок від Patricia Ledo 06, колись дуже його любила, але забула трошки про його існування, буду закінчувати. Так що тепер весь час з фарбованими губами. Ну і блиск від Revolution в колабі з друзями у відтінку Joy. Досить пігментований, досить густий, місцями липкий. Так. Але супер приємно пахне, майже до половинки використала. Але потім трошки його загубила десь в своїх сумочках і забула. Також буду користуватися. І вирішила взяти якусь палетку тіней, і вирішила взяти найменшу. Ось така от Makeup Obsession, манюнька, на неї був огляд. Хочу, як мінімум, повністю закінчити ось цей відтіночок, найсвітліший Royal, яким, власне, часто і користуюся. Ну, і по можливості повністю завершити цю палеточку. Ну, бо вона така маленька, ну, таке враження, що її вистачить на два макіяжі. Ну, або на один дуже яскравий. Але ні, я нею фарбуюся, фарбуюся і все ніяк. Тому цікаво подивитися, коли ж буде дно рефіла. Ну і те, про що мало не забула. Ламель Hope 401 рум'яна. Сьогодні вони на мені. Я не планувала їх додавати, але коли намагалася нанести все це на свою штукатурку, дійшла до дна. Тому вирішила, а чому би ні? В принципі, Прохолодні рум'яна іноді стають у пригоді, і тут така супер м'якенька текстура, яку можна пожамкати, і вони такі яскраві, такі прикольні, тому в Project Pan. Ну, і це, власне, все. І в мене тепер тут срач з того, що вже в порожніх баночках, і з того, що треба брати, використовувати. Тому я відправляюся прибирати срач і обшкрібати ось це от все неподобство. Ви можете написати, чи подобається вам такий формат, і чи створюєте ви власні маленькі Project Pan, щоб використати все, або використовувати конкретні продукти по сезону, щоб вони просто так не лежали. А також сподіваюся, що ви чекаєте оглядів косметики, бо я все ніяк не дійду до цього прекрасного процесу створення макіяжів новими продуктами. Не забудьте підписуватися, якщо ще не підписані, ставте лайки, лишайте коментарі, донатьте на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!